<laughs> Привіт! Вийшла я прогулятися. Е, значить, позвонив лікар, позвонив. Ну, і сказав про цей результат. <laughs> Ну, такий собі результат. Значить, е, не вийшло, не вийшло. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Я не сильно е, переживаю. Я навпаки якось відчуваю навіть полегшення. Ой, вийшло, не вийшло. <laughs> Ну, то таке діло. Того, що це ж не так все просто. Я прекрасно це все усвідомлювала раніше і зараз. Я ж не це. Е, ну, це ж таке, я взяла цей шанс. Такий, такий шанс, що, ну, ну, взяла і зробила. І одним словом, не вийшло. Нічого страшного. Не вижила та клітина. Ну, я не знаю, ну не вижила. Мала вижити, мала б вижити. Але там ще одну заморозили, так що побачу, чи я буду ще раз робити. Чи робити мені ще раз? <laughs> От не знаю. Не знаю. Ну, хочеться вже мені скинути це все з моїх плеч, але це ж воно не сильно тяжко. Просто треба поїхати, знову ті таблетки пити і знову це пройти хладнокровно, без емоцій. Гроші трохи треба потратити, я вже і так потратила багато. Ну, я потім проаналізую, проаналізую суми грошей, все, що я проходила. Я не одна така. Стільки жінок це все проходило. І, ну, і були в такій ситуації, як я, і не раз.
І робили вони не один раз, а не два, а робили три і ще більше разів. Мене зрозуміє тільки та жінка, що це проходила. Але я, я вже трохи так. Ем, я не то, що мені вже це надоїло трохи. Ну так, от трохи так надоїло, не знаю. От не буду аналізувати. Не хочу нічого аналізувати, не думати. Я буду любити себе і насолоджуватися своїм життям, таким, яким воно є. Одна дитина буде. Ну, у нас ще є син, у Майкла є син тридцять років. Моїй доньці буде одинадцять років буквально в травні, через, ну, там, пару місяців. Все нормально. Будемо мати внуків. Ми не є одні, нам є чим зайнятися. Ну, я просто попробувала. Ну, казнити я себе так само не буду і не буду, якщо хтось мене осуджує чи щось там, це, то таке діло. Тому що справді є такі жінки, що їм виходило. п'ятдесят років є такі. Ну, а є такі, що не виходило. Є такі, що в шістдесят виношували дітей для своїх цих, виношували вну, ну, внуків, да, для своїх дітей. Є такі випадки, всякі є випадки. Того я тільки за, за всі, хто щось пробує, правильно роблять. Ну, це гроші треба мати. Ну, я їх і назбирала. Я ж не то, що я взяла десь, вкрала чи ще щось там. Все заробила. Ну, той ще ж теж працює. Той, вроді би, не проти був. Ну, він так сумнівався, що це вийде, він знав, що це. Він не, не такий оптимістичний, як я. Це вже я така оптимістка, мрійниця. Ну, я тільки себе хвалю. А що? Що я буду ще? Ну, мрію, далі буду мріяти. Буду ще щось робити таке захмарне. Ну і що? Так, дівчата, я щаслива. Я щаслива, як є, так і є. Що буду плакати про, про це, чи буду в депресію? От не буду. Мені навіть це е, якось полегшення на мої, на мій мозок. Рішила якусь там задачу, рішила, успокоїлась. Ну, я ще буду робити, напевно, тому що я ж не так просто здаюся. Хочу вам подякувати всім, хто мене підтримував, всі, хто Дивиться мене і це все дивиться, позорюся, ну то що зроблю? Трохи стидно, але це контент. Контент, історія, щоб інші жінки дивилися і думали, що, що це таке, як це все. Може, комусь якось поможе, чи якось вдохновить на щось. Е, то таке діло. Я попробувала, я захотіла це, вже давно хотіла, я попробувала, я довольна. Вийшло, не вийшло, то таке діло. Що зробиш? Закалка в мене є. Що мене це навчило? А навчило те, що ми робимо, а результат може бути любий. Е, ну, що я можу сказати? Є діти – прекрасно, нема дітей. Ну, значить так, треба. Є свобода. От нема дітей маленьких, це якась така свобода. З одної сторони, свобода і більше часу на всякі справи. От буду займатися собою, своїми справами, займуся фізкультурою, стану спортивною жіночкою. Багато чого можна зробити, коли ти не, не обтяжений хлопотами такими е, дитячими. Дитячі хлопоти – це, ну, це перестройка побуту і всього остального, що я би і зробила би не, і не проти цього. Так, я не знаю, що я говорю, як я говорю. Просто кажу вам, дівчата, що і хлопці, що все добре. Я знала, що так може бути. Мені це нормально. Е, організую свій побут, все організую. Ну, отак от. Я не буду говорити, що, що я буду робити поки що. Я не знаю. Поки що в мене так заспокоїтися, розслабитися. Це буде в нас, як ж його, це буде Новий рік, Різдво, Новий рік. Е, Там в мене поки це все восстановиться, ну там це все вийде. І потім вже після Нового року треба сідати знову на таблетки. Ото я сяду. Знову, е, і знову це пройду. Результат може бути, я навіть не думаю, відключаю свої мозги про результат. Я просто холоднокровно роблю. У мене вже класний результат. У мене вже, вже є результат той, що й, отак, як є. Все нормально. Здорові, всі здорові, живі, є чим зайнятися.
Хороший настрій. У мене навіть нормальний настрій. Чого плакати? За що? <laughs> За що плакати? Ну, мріяти можна, да? Дорогі мрії. Так, я ще цьому лікарю казала, а ви точно знаєте? А ви точно там це думаєте, що там це? Може, там воно це? А він каже, ну там по крові видно, що там не, не грама, нічого такого нема, того гормона. Ну, того, якого вони там шукають. Ейч джі ес, чи який там, ну такий Human Hormone C, H S, H G C. Ну, то таке, такий гормон виробляється при вагітності тільки, то там в крові його нема. Але я, він казав мені, можете піти і взяти там, взяти тест у в середу, ще на таблетках посидіти, взяти тест в середу. Ну, то я, може, зроблю, а може, не зроблю. Я вже і так зменшила дозу таблеток. Ще завтра я ну, посижу на малій дозі, е, зроблю той тест, і тоді все. І я, в мене полегшення. В мене справді полегшення. Мені не по... Я не це. Нічого я не жалію. Навпаки, у мене прекрасний досвід, є чим поділитися. Я це все записую, я все правильно роблю. Я роблю все правильно. Думаю, комусь це буде нормально послухати. Ну і потім я себе ще проаналізую трохи пізніше. Того, що ну, ми міняємося, і ми якось отак е, зразу ми не себе не, не розуміємо. Пізніше ми можемо побачити себе. Одним словом, що б ми не робили, ми себе обнімаємо, обнімаємо, і все йде на краще. Все йде на краще. Значить, так треба було. Може, мені треба бути з одною дитиною. Е, і може, так навіть краще. Наперед я ж не знаю, яке в мене життя може бути. Ну, таке от. Але я ще, в мене ще там заморозили одну клітину, заморозили. То я не знаю, що мені робити. Як ви думаєте, чи мені пробувати, чи не пробувати? <laughs> Мені знову скажуть, ой, ти там, там якась стара баба, що ти там думаєш, ти що, здуріла? <laughs> Ну, можуть сказати. Да тобі не, там же ж такий є коментар, тобі ніколи не, не стати, <laughs> не стати породіллею. Тобі ніколи не стати породіллею. Ну, ну, коротше, люди говорять таке всяке. Ну, це їхні думки. Бажають добра. А в мене отаке. А в моїй в голові там Квіточки і всякі метелики. <laughs> Да мені смішно. Смішно, як люди одну тему бачать під різним углом, ракурсом. Але таких, як я, дуже багато людей. І я могла б сказати, я, від, я оцю історію записую від імені тих людей, які це робили і в кого не вдалося. Ну, це ще не кінець в мене ще. Це не кінець, ще буде. Ще я не знаю, буду робити, не буду. Може, я взагалі не буду. Мені якось навіть відпадає охота, я не знаю. Може, того, що я виговорилася на цьому каналі, показала це, опозорилася. <laughs> Попозорилася, опозорила себе і там, не знаю. І так я собі, це, як ж його, ну, попозорилася. Ну, то що я зроблю? Я завжди позорюся, завжди. Що не день, то якийсь позор. Нема такого, щоб там те саме. То справді треба з себе ідола робити і, і писати якісь ці казочки і історії, якісь придумувати, щоб себе не позорити. А так оце, от що є, то є. Що я зроблю? Нічого не зроблю. Чи це розу... Чи це розумно це робити, чи це нерозумно. Пізніше я собі можу це себе оцінити краще. Зараз я не зображаю. Хтось може розумніший, чи краще це все сприймає. Е, то таке, це їхні там всякі, е, їхнє. Це їхнє, хай там собі що хочуть, те й роблять. А в мене своє. Так що я довольна, я дуже щаслива. В мене є, в мене все класно. Моє тіло працює дуже добре, я дуже рада, я довольна, що моє тіло витримує ці всі таблетки. Півроку на таблетках, то тяжко трохи. І ще далі я буду ще десь місяць. Ну, зараз скажу, скільки це ще буде в мене. Два-три тижні на таблетках, потім ще, ну десь ще, ще десь місяць-два. Ще два місяці, якщо я другий раз буду робити. Але може я не буду другий, третій раз робити. Я вже замучилася. Скажу чесно, що мене це трохи вже мучить. Надоїдає мені. Чи вже надоїло, чи я розочарувалася, розчарувалася. Ну, якось отак. Так що я не переживаю. Не переживаю я ні за що.
Буду концентруватися на секонд-хенді, на тому, що в мене непогано йде бізнес і може далі йти непогано. Що можу знайти роботу. І ще в мене будуть вправи, займуся фізкультурою, зроблю з себе спортивну жіночку. Ем, і буду подорожувати. Ще навіть я буду подорожувати і буду мати якісь інші плани. Якщо в мене немає маленької дитини біля мене, нічого страшного. Я, у мене є більша дитина, і ще буде більше. І ще в мене будуть внуки, я думаю. А так все нормально. Я попробувала, правильно зробила. Моя подруга робила оце, що вона робила, що я вам розказувала, вона робила три рази. Оце в неї на третій раз е, вийшло. Я так думаю, то ж я вже <laughs> буду третій раз робити. Якщо я буду третій раз робити, може, в мене вийде, я так думаю собі. Я знаю, що, а може, <laughs> це стане. Ой, може, це її, ці, як що, її історія, ну, говорить мені третій раз, третій раз. Ну, це я так думаю вже. Що хоч, думаю, в голові мозги шукають якісь ці, е, рішають задачі. Ну, можна себе і зупинити і заспокоїти, можна, але щось не знаю. Думаю, що це, напевно, не сильно розумно. Є шанс, треба брати, я так думаю. Ну, гроші там трохи підуть, ну, вже пішли. Ну, ще трохи там потім зупиняться витрати і будуть прибутки. Будемо накопичувати капітал. сто тисяч доларів. Е, накопи, накоплю. Ні, ну я, я шуткую. Ой. А так все добре. Я дуже рада, що ви зі мною були, прогулялися зі мною. Іду я зараз сяду, поїду назад. І, ну, і мені треба прибирати без, без зупинки. Постійно щось робити. І я думаю, що я цим займуся. Тут так ці такі дерева. Не знаю, як цей мікрофон звучить, нормально чи ні. Так що я йду, йду додому зараз. А так все добре. Я не розстроїлася. Навпаки, в мене якесь полегшення. Я не розстроїлася, не плачу.
М, якийсь спокій і радість. Ну, то що радість. Таке якесь задоволення, я б сказала. Ой, дороге задоволення, ну нічого, нічого страшного, того що отак і живемо, живемо отак. Щось робимо, щось виходить, щось не виходить. Я приймаю неочікуване чи очікуване. Одним словом, заплуталась так, що капець. Так. Хтось на мене там. <laughs> Ви, ви там на мене дивитеся. Я не, я не знаю, зі сторони можна як хоч мене обсудити і обісрати. Можна ж як хоч. Ну, заплуталася і жіночка. <coughs> Ой, отак живу. І так я живу. Сама себе це щось собі роблю. Ну, коротше, самі собі щось робимо ми. Але це нормально. Я не є, не, ну, не тримаю ні на себе зла, ні на кого зла. Все нормально. Так що такий результат, результат, ну, не такий, як я хотіла. Ну, що зробиш? Я, я думала, що воно виживе там, що є шанс. Ну, я знала, що це такий шанс. Треба ще, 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 ще робити. У мене сили вже нема е, такої, щоб це робити. Але можна, я думаю, що можна робити ще, ще десять раз. Ой, ну то таке діло. Не буду я десять раз робити. Можливо, я і не буду це ще один раз робити. Можливо, буду. Це вже я собі сама якось вирішу. Заспокоюся. Мені зараз що? Заспокоюся. Оці пару днів. Цей тиждень в мене буде тиждень е, такого полегшення. Полегшення і прийду в себе. До мене м, має приїхати там, де гості приїдуть в неділю. Потім буде, а, потім буде в нас Різдво, це так само будуть гості. І таке от полегшення буде. Після цих свят, після цих канікул в мене буде... Е, так, якийсь чоловік сюди приїхав. Чого сюди ти приїхав? Е, буде в мене після свят е, ну, ще один етап, який я е, побачу, чи я буду проходити, чи я не буду проходити. Результат я так само. Не, великих сподівань на ньо, я не сильно вже там великих сподівань, ну таких цих.
Не знаю, якось так трохи. Ну, одним словом, я зараз трохи, е, ну так, заспокоїлася, і все буде добре. Добре, що я цей канал роблю, і що я це все викладаю. Ну, я, ну, я даю. <laughs> Ну, ще не таке побачите. Зі мною ще не таке. Не знаю, добре це чи не добре. Скоріше всього, що все добре. Я вже наговорила. Ну, що зробиш? Шкода, що не вижила клітина. Клітина була непогана. Була здорова, вроді би. І ця от, що вижив... ще є там одна заморожена, але будемо ще цю пробувати. Чи може я не буду, може взагалі перестати і не думати. Ну, не знаю, побачу. А, а поки що, поки що треба сказати мені, що пока. Дякую, що ви мене дивитеся. Е, канал цей, вроді би, непоганий, буде йти. Я не знаю, чого він буде йти. Для чого. Ну, це в мене, це моє особисте життя. Це я показую свої особисті історії, особисте життя, е, там всякі там моралі, роздуми. Просто щоб люди думали. Інші жінки там от думали про щось таке на мої, на моїх е, прикладах, щоб їм там щось в голові, там щось, я не знаю, комусь, може, допоможе це чимось. Е, другий етап мого каналу – це бізнес, фінанси, е, ну, свої там і всякі там інших людей так само було б непогано, якби інші, як і в інших людей так само була мотивація через мене щось робити. І третій етап – це суспільний етап, знаходити друзів, робити якісь такі діла, діла, можливо, фінансові, чи ще якісь там справи, якісь зустрічі, чи якісь там подорожі, чи щось там. Ну, це вже якщо цей канал буде якийсь там, не знаю, скільки там має, матиме глядачів, можливо, знайдуться якісь люди, що, ну, не знаю, якісь. Тож багато людей дивиться мене. Дивляться баг... е, різні люди, я так думаю. Там... А там далі ми просто не знаємо, що може бути. Навіть з цього каналу може щось бути нормальне. Я суспільна людина, для суспіль... для суспільного блага. Думаю, і в мене є там якісь ідеї, бачення. Е, Отак от. Ну, вони там можуть мінятись, розвиватись. А поки що отак. Як є, так є. Я роблю нормально все. Роблю відео кожен день. Хоч хочу, не хочу, я їх кліпаю. От зараз буду загружати два відео. Перше відео — це там, де ще я не знала результат, я там пакувала, не знала результат, а після цього відео в мене вже оце відео, що я вже лікар позвонив, вже сказав, це вже, ну, такий результат, а який він мав бути? <laughs> Щоб він був позитивний, треба не раз пробувати і не два. Ну, треба разів, я так думаю, п'ять пробувати. Може, не знаю, ну якось так думаю, що того, що дівчата, один раз, два це мало, три може бути так само мало. Три це треба пробувати пару разів, дати собі так, ну, такі проби. Ну, плюс я розумію, що в мене ще там всякі нюанси є, там вік і то, ну, таке всяке. Ну, вік тут не при чому, я думаю, сильно. Клітина тут має значення. Ну, вік в мене теж, також там якісь зміни, напевно, відбуваються в чомусь. Ну, я не лікар. Він щось там дивився, скільки ще таблеток пила. Того разу, першого разу і другого разу цей лікар дивився. Він думав, що ж це не вийшло. Він думав, що це таблетки, якісь дози не ті. Ну, я, я так само, я мала зовсім другі е, дози. Першого разу в мене були інші дози. І навіть була там ще одна таблетка, не така, як зараз. Зараз в мене не було ще одної таблетки. Ну, одним словом, той почав дивитися на ці, на цю медицину, яку я там, на таблетки, які я пила, думає, може там якась помилка в дозах чи в чомусь. Той так подумав, я думаю. А я вже нічого не думаю. Я просто думаю, що це мало. Два рази це, <laughs> це мало. Але я це все розказую, викладаю, друга б жіночка би стидалася, ніхто б про це не говорив, отого мало людей про це говорить. Ну, бою, бояться осуду, тому що це дуже емоційна тема, е, ну, така, ну, специфічна тема. А я викладаю все, тому що я не раз позорилася. Не раз позорилася і Я вже привикла. Ой, дівчата, наговорила, наговорила, а тепер я поїду додому. Не хочеться мені їхати нікуди, а хочеться з вами побути. І хочу я піти на, зараз в хату, почати прибирати. Так, значить, в мене гості будуть. Гості в мене будуть на вихідних, і мені треба вилизати все, бо будуть вони спати. Треба вилизати кімнати і все там, туалет, все повилазувати, повилизувати і позносити речі на низ, бо там багато речей, кімнати всі такі захламлені. Так що мені є чим зайнятися. Завтра буде отаке, напевно, домашнє відео у цей тиждень. А, а поки що пока, поки що пока. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене розумієте, підтримуєте. Е, напевно, хтось хоче мене обняти. Ем, дякую, що ви зі мною, що це слухаєте. Я сама, я сама себе обніму, все нормально. Е, нічого, ще, ще не з такого викарабкувалася. Це не є погано, це є добре, що так сталося. Це є добре. Все буде добре, все чудово. Я не є плаксива, я не є депресивна, навпаки. Все нормально. Я відчуваю себе прекрасно. А поки що пока. Пока.